Вітаю, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут ми, як завжди, розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити в територіальному сервісному центрі МВС України. Сьогодні в нас на черзі маршрут номер 2 ТСЦ 8041 на вулиці Перемоги 20 в місті Києві. Цей маршрут доволі популярний серед екзаменаторів для обрання на іспит. Проте він має ряд умовних небезпек, а саме перехрестя з рухом по колу, розворот на дорозі з окремими проїзними частинами, неявні автобусні смуги і інші небезпеки, на яких екзаменатор може вас підловити. Це відео покликане допомогти вам розібратися в усіх нюансах маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали!
Виїжджаємо з території сервісного центру на протилежний від центрального виїзд по вулиці Мельниченка та виконуємо поворот ліворуч. І далі продовжуємо рух прямо до вулиці Бетховена. За необхідності надаємо перевагу транспортним засобам з вулиці праворуч. Тут також переконались у відсутності перешкоди справа. Виконуємо об'їзд припаркованого автомобіля та повертаємось на раніше займану смугу і виконуємо поворот праворуч. Переконались у відсутності небезпек. Дуже обережно тут виїжджаємо, за необхідності краще надати перевагу транспортним засобам, хоча це перехрестя рівнозначних доріг. Бачимо, назустріч їде вантажівка, краще зменшити швидкість, а за необхідності і зупинитись, щоб надати можливість їй виїхати з вузької ділянки. Ми наближаємось до рівнозначного перехрестя, надаємо перевагу транспортним засобам справа. Якщо їх немає, можемо продовжити далі рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. Раджу на цій ділянці дороги рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Тут приватний сектор, є ризик появи пішоходів, автомобілів. 20 км на годину – це така швидкість, яка дозволить вам на все вчасно зреагувати.
На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Зверніть увагу на табличку до дорожнього знаку «Дати дорогу». Ми знаходимося на другорядній дорозі, але справа примикає ще одна другорядна дорога, з якою ми в рівних умовах. Тому у разі появи перешкоди справа надаємо перевагу не лише головним, а й перешкоді справа на другорядній. У разі відсутності перешкод повертаємо праворуч. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Заздалегідь перелаштуємося через наявність припаркованих автомобілів. Та за 50-100 метрів до маневру вмикаємо поворотник, під'їжджаємо до регульованого перехрестя, очікуємо на дозвільний сигнал світлофора, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч. Поворот ліворуч можна виконувати у будь-яку смугу. Раджу на даному перехресті виконувати поворот ліворуч у середню смугу. Права запаркована, в лівій нам немає що робити, тому виконуємо поворот в середню смугу. Далі може від екзаменатора надійти вказівка виконати паралельне паркування. Заздалегідь вмикаємо поворотник та, користуючись відповідними орієнтирами, виконуємо паралельне паркування. І далі продовжуємо рух. Вмикаємо поворотник про початок руху, переконуємось у безпеці маневру і продовжуємо далі рух прямо. Проконтролювали пішоходів. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди. Та після проїзду перешкоди повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Надаємо перевагу пішоходам. Пішоходи не йдуть, можна продовжувати рух.
На перехресті з рухом по колу скористаємось другим з'їздом. При в'їзді на перехрестя з рухом по колу можна поворотник не вмикати. При виїзді з перехрестя з круговим рухом поворотник вмикаємо обов'язково. І не забуваємо переконатися в дзеркалі у відсутності перешкоди. Ми опинилися в смузі руху для маршрутних транспортних засобів. Перелаштовуємося в крайню ліву смугу. Раджу на цій ділянці дороги рухатись зі швидкістю близько 30 км на годину. На перехресті продовжуємо рух прямо. Не забуваємо, що права смуга – це смуга для маршрутних транспортних засобів, в неї не перелаштовуємось, продовжуємо рух крайньою лівою смугою. Переконались у відсутності пішоходів, можна зменшити швидкість, а в разі потреби навіть зупинитись, щоб надати їм перевагу. Переконались у відсутності пішоходів. Далі продовжуємо рух прямо. Надаємо перевагу пішоходам та продовжуємо рух прямо на наступному перехресті. А на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Заздалегідь перелаштовуємось у відповідну крайню праву смугу. Це регульоване перехрестя. Керуємось сигналами світлофора. Поворот праворуч виконуємо таким чином, щоб триматись як умога правіше. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. На наступному перехресті з рухом по колу скористаємось другим виїздом. З міркувань безпеки раджу перелаштуватись на одну смугу лівіше. Хоча на перехрестя з рухом по колу можна заходити з обох смуг.
Вмикаємо поворотник та притримуємось рядності. Ми були в крайній лівій смузі, в крайню ліву виїхали. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 20. Перед лежачими поліцейськими скидаємо швидкість до 15 км на годину або нижче. Переконались у відсутності пішоходів. Обмеження 20 закінчилось. Рухаємось далі прямо до наступного перехрестя. А на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Це перехрестя з двома окремими проїзними частинами. Відповідно до заборонного знаку, в першу проїзну частину поворот ліворуч заборонено, тому повертаємо в другу проїзну частину. Також раджу повертати або в середню, або в праву смугу руху. Далі рухаємось прямо. У нас другорядна дорога, надаємо перевагу головним, які рухаються з лівого боку, і на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Займаємо відповідну смугу, з якої можна виконати розворот. Розворот можна виконати з двох смуг. Дотримуємось рядності та заходимо на розворот. Керуємось сигналами світлофора. Перед стоп-лінією виконуємо зупинку на заборонний сигнал світлофора. І далі на наступному перехресті будемо одразу повертати праворуч. Вмикаємо правий поворотник, переконуємось в безпеці, до суцільної лінії розмітки перелаштовуємось в праву смугу, надаємо перевагу пішоходу. Керуючись зеленою стрілкою на табличці, можемо продовжити далі рух. Повертаємо праворуч та опиняємось в смузі для маршрутних транспортних засобів. Відповідно, нам треба з неї перелаштуватись на одну смугу лівіше. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. На цій ділянці раджу також притримуватись швидкості близько 30 км на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Це регульоване перехрестя, керуємось сигналами світлофора.
На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. За необхідності надали перевагу в русі пішоходам і продовжуємо рух прямо. Нагадую, що права смуга – це смуга для маршрутних транспортних засобів, тому залишаємось в крайній лівій. Будьте уважні, нерегульований пішохідний перехід. В разі необхідності зменшили швидкість або зупинились для надання переваги в русі пішоходам. Ще один нерегульований пішохідний перехід. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, займаємо відповідно крайню праву смугу. В даному випадку можемо перелаштуватись через суцільну лінію у випадку об'їзду перешкоди. Користуємось зеленою стрілкою на табличці та виконуємо поворот праворуч у відповідне крайнє праве положення і будемо виконувати об'їзд перешкоди. Поворотник дзеркало. Можемо повернутися на раніше займану смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів та знову виконуємо об'їзд перешкоди. Поворотник дзеркало. Повертаємось на раніше займану смугу руху та знову виконуємо об'їзд перешкоди. Не забуваємо комбінацію поворотник дзеркало. На наступному перехресті будемо рухатись прямо. Це в нас нерегульоване перехрестя. Бачимо знак «Дати дорогу».
Можемо під'їхати до пішохідного переходу і залишити пішохідний перехід вільним для потенційних пішоходів. Далі підтягуємось до проїзної частини. Надаємо перевагу головним та завершуємо рух через перехрестя. Ми рухаємося в напрямку сервісного центра по вулиці Бетховена, раджу притримуватись швидкості близько 20 км на годину. Переконались у відсутності пішоходів та виконуємо об'їзд перешкоди. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. Бачимо попереду знов припарковані автомобілі, які змусять нас виїхати на зустрічну поворотник дзеркало та поворотник дзеркало на повернення на раніше займану смугу руху. Продовжуємо далі рух прямо. Друзі, а хто ще не підписався, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем та підпишіться, щоб не пропустити нові відео маршрутів. В кінці вулиці будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, надаємо перевагу зустрічним, тримаємось правої смуги, ще раз надаємо перевагу зустрічним і повертаємося на територію сервісного центру. Поворотник вимикаємо після повної зупинки автомобіля. Дякую за увагу, до зустрічі на нових маршрутах!